Про запахи, які мені подобаються, ми поговорили, а сьогодні ми поговоримо про запахи, які мені не подобаються, від яких мене просто, ну але не від всіх. І в мене, до речі, ще трошки мокра голова, вибачте. Ну і перше, це запах коректора. Дуже багато коментарів було під попередніми такими відео про те, що вам подобається цей запах, що він вам схожий на запах фарби. Мені, наприклад, не подобається, він мені схожий на запах якоїсь лікарні, чи поліклініки, чи аптеки, чи що, я навіть не знаю, але він мені не подобається. Друге, це запах секонду. Також дуже часто зустрічалися такі коментарі, що вам подобається, власне, такий запах. А мені, я вам навіть поясню, чому мені не подобається. В мене є е, в селі одному хата, ну не в мене, в моїх батьків, і в тій хаті там є дві шафи з старими речами. Коли ти її відчиняєш, там он якраз такий запах залежаного такого одягу. От воно мені дуже схоже, можливо, через то і не подобається. Третє, це аквапарк. Тут навіть не буду довго говорити, мені просто в аквапарку, можливо, це як в якому, я не знаю, особливо, якщо це критий аквапарк, мені дуже пахне, точніше, не дуже пахне хлоркою. Прямо, знаєте, аж очі виїдає, я, я не можу там знаходитися абсолютно навіть годинки. Четверте, але мені здається, що це потрібно було поставити на перше місце, тому що для мене особисто це той запах, який є най-най-най неприємніший абсолютно зі всіх. Це коли виварюють рушники. Зараз в мене ні батьки, ні бабушка так не, не роблять, хоча колись дуже часто робили, якщо якісь рушники не відстіруються, вони їх е, в кастрюлю на вогонь і виварюють. Який це непригідкий, просто я передати не можу, який це, ну я думаю, хто чув, той розуміє мене. І він ще стояв в квартирі, напевно, що до вечора. П'яте — це лікарні, поліклініки, ну і аптеки туди саме. Якщо це якісь, знаєте, приватні клініки або нові лікарні, там ще так не пахне. А от державні поліклініки, ну я думаю, що всі розуміють, який це запах. Я хоч і за освітою медик, але я такого, ну я запах цей не дуже люблю. Шосте — це бібліотека. Я зараз говорю тільки про свою бібліотеку, можливо, у вас пахне по-іншому. Коли я вчилася в школі, ми дуже багато читали з подружкою, ходили завжди в бібліотеку, і, чесно, це було таке невеличке приміщення, яке не провітрювалось, і там дуже, ну так, не дуже гарно пахло е, старими такими книгами. Книги нові, я люблю запах нових книг, але не, не старих. Сьоме — це лак для волосся. Цей запах мені нагадує той момент, коли мама збирала мене на утренник, робила мені кучері, оце, оце, але я не можу дихати в приміщенні, в якому пахне лаком, навіть якщо його не дуже багато. Те саме з ацетоном. Знаю, що дуже багатьом людям подобається цей запах, але мені він занадто такий ядрьоний, ну от занадто він сильно пахне. І останнє — це село. Я вас дуже прошу, не зрозумійте мене неправильно. В мене тато з села, подружка найкраща Катя, привіт з села. В мене дуже багато знайомих, які виросли і зараз живуть в селі. Але це не відміняє того, що мені не подобається запах там. Я дуже часто дитинство своє проводила в селі в бабусі. Ну от якось так склалося. І не в всіх, до речі, селах так пахне.